Доброго дня. Місто Тернопіль, дванадцяте липня. І сьогодні поговоримо про таку культуру, як актинідія. Гарно заклала врожай. І зараз треба допомогти з насадженням цей врожай витягнути. У нас зараз стоїть аномальна спека. Температура піднімається до <clears throat> тридцяти двох тридцяти, на завтра тридцять шість прогнозують. Е, ну, нас ще виручило, що хоч тиждень тому йшли дуже проливні дощі, і у товстих шарах ґрунту ще лишилася волога. Але не одною вологою, не одною водою ягода наливає свій урожай. От, щоб всі були ягоди одномірні, при тому ще й мали смак, набрали цукри. Зараз йде вже процес набирання цукрів, бо ягода вже десь процентів на вісімдесят виповнилася до свого геометричного розміру. Деякі сорти, такі от як е, ананасна, то вона пізніше трохи наливається. І сьогодні я зробив полив з самого раненька, сьома година. А зараз і вже от на сьому годину вже температура двадцять п'ять градусів. Щодень буде дуже спекотний. І зараз ще роблю, зроблю підживлення. Ми вернемося до підживлення. Це сорт Джамбо. От такі латералі дуже великі в цьому році. І що не візьмеш, то все отакі. То колись по чотири, по три ягодки було. Чи це за те, що вже з віком стара рослина, то ананасна. Вони між собою вже трошки попереплітались. Отак вроді сховано, нема ягід. Піднімаєш, о, все в ягоді. Це Джамбо. Дуже я задоволений цьогорічною закладкою, бо я все нарікав, що крупноплідні сорти то не закладають багато ягоди. Щось у мене так виходило. Ну в цьому році це щось з чимось.
Де б не взяли, це, це що на вертикальній шпалері, тобто отут. А зараз перейдемо на горизонтальну шпалеру. Це підходимо ми до Кенсреда. Кенсреда, звичайно, трошки менше ягід, як в Джамбо, Джамбо, але я думаю, що ягода буде налита дуже великого калібра, якщо ми допоможемо у підживленні і в поливі. Ще зараз йде дефіцит не тільки вологи у ґрунті, але й дефіцит вологи в повітрі. А актинідія на це дуже, актинідія, ківі дуже на це реагують. У тих південних регіонах, де вирощуєте ви актинідію, треба обов'язково пізно ввечері або дуже рано робити полив дощуванням. Тобто беріть якийсь гарний, роз... щоб розсіювало дощиком таким, і по листю, по ліанах зверху робіть якийсь такий довгий шланг. Якщо не зробити автономне, бо можна таке стаціонарний полив зробити, змонтувати зверху форсунки і включив тільки шланг, включив воду, і воно вам автоматично поливає. Якщо такого немає, просто беріть шланг і шлангом поливайте. О, гарно і Кенсред заклав, дивіться, все в ягоді. О, тут уже переходить на джамбо, ну джамбо це взагалі. Ну, але при такій загрузці треба обов'язково її допомагати поливом і підживленням. О, дивіться, які всі в гронках. О. Ще не набрала вона, о, треба підв'язувати, бо вже відірвалася. Оце моя така пергола. Все так, як є, показують арку з виноградом, що грони всі висять сплошні. Так само і актинідія в цьому році. Такі грони, ще є де більші грони, як виноградні. То сьогодні буде підживлення, але так я вернуся знов. Перед підживленням обов'язково пролийте, пролийте свою актинідію, кореневу систему актинідії водою. Київська гібридна. Все в ягоді, все залито. Ну і щоб таке все. Зараз ми підходимо до, до Це хлопчик он вчора пообрізав, бо він уже дає по три метри пагони, вже доходить до інтернетного кабеля. Тут захватує персик. Ось такі потужні гілки. Сьогодні буду ставити драбину, обрізати. Значить, ми підходимо до чим я буду підживлювати. От на відро води буду давати двадцять грам. Отака мірочка такого комплексного добрива мінерального із формулою вісім, дев'ятнадцять, двадцять дев'ять, три. Азоту вісім, фосфору дев'ятнадцять, калію двадцять дев'ять і сірки три. Я не знаю, як воно називається, це колись от я купляв. Просто я пишу формулу, мені формула більш важлива, як назва. Зараз потрібно фосфор, калій. Ну, сірка трошки, щоб лучше усвоювалося воно і трошечки буде підкислювати субстрат. Ну і азот, так як у нас все замульчовано, я мульчую вже зараз у ліс спекотно їздити, то мульчую газонною травою. От коситься газон і засипається все не, не товстим шаром газонної трави. І воно все підсихає, і тоді от полив, черв'як його то все переробив. От дві неділі назад ця діляночка була засипана газонною травою, і от практично все, все вже переїлося. Тут і слимачки, і черв'ячки, і всяка мікробіота, то все роз'їдає. То е, ми робимо на кожен кущ, полили, потім я виливаю е, відро води із двадцятьма грамами е, комплексного добрива. Е, так розливаю не в одне місце, а по периферії кореневої системи. І е, пам'ятаємо одне правило, що лучше не докормити мінералкою, чим перекормити. Отака ще красота десь тут взялася, бульбочка впала. Так її не викопував гладіолус, і він так нас тепер радує своїм естетичним виглядом. Ще пройдуся хвилинку по сортах. Це київська гібридна. Теж вже налилась процентів на вісімдесят-дев'яносто.
Зараз пішов уже процес набору цукрів і дозрівання, бо в цьому році все буде дозрівати, я думаю, на дві, на три неділі скоріше, як в ті роки. Це теж київська гібридна. Зараз ще перейду до Женеви, покажу вам Женеву. То київська гібридна. Це в нас ананасна, як завжди, все. От таке все залите. То треба обов'язково кормити. Ну і заодно дам же таку саму підживку і для ківі. Ківі теж ще наливається, ще свого розміру не досягло. Це Київ, е, тернопільський великоплідний, такі бамбулки. А це Карпат Стратона. Теж дуже в цьому році плодів не дуже багато, то буде дуже гарний калібр. Я думаю, межу у сто грам ми пере... перейдемо. Бо в тому році були більшенькі сто грам. Переходимо на актинідії. Це в нас Женева. Просто хотів вам Женеву показати, що вона творить. Це е, в моїй колекції це самий ранній сорт. Тут не такі великі гронки, як у е, київської гібридної і джамбо, але ягода як калібрована, вся одна в один. І вже йому цьому кущу, я не знаю, вже певно десять років, вже йому мало місця. Ще раз повторюю, не густіть, не садіть густо одна біля другої, садіть мінімум три метри. То є потужна ліана, вона може зайняти і двадцять, і тридцять метрів квадратних е, перголи. А коли будете формувати на вертикальній шпалері, то то одна мука буде. От в мене тут і вертикальна шпалера, і трошки перголи, але то замало перголи, але тут нема куди, бо вже далі межа сусідська. І от внизу вона в затінку, вона практично не закладає, під перголою не закладає. Якщо би, ну тут ще хата, майстерня, то теж дає тінь. Якби на відкритій місцевості, то може би і на вертикальній шпалері щось закладалось, але тоді вона би горіла. Тут практично в мене північна сторона, затінок. Я дощуванням ще не робив нічого, не, не поливав дощуванням. Стоїть гарний лист, підпалення немає. Якщо гарно вона полита, от бачите, воно стоїть як Просто як килимок зелений, все, все застелено листям. І сама ягода підгорати не буде, бо вона у полутіні. І сонечко трошки проходить. І немає прямого сонячного проміння, щоб робили опіки ягоди. Ну, таке вийшло відео, трошки велике, вибачайте. Дякую за увагу. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь. Все, що я роблю на своїх насадженнях актинідії, я викладаю на свій канал в Ютубі. Я не претендую на оригінальність. Я маю трошки досвід вирощування актинідії, вже набивав шишки і даю вам правдиву інформацію, як, коли, що я роблю, щоб досягнути гарного врожаю. А осінь нам покаже, чи правильно ми все робили, чи неправильно. Дякую за увагу. Кому сподобалося це відео і була користь від почутої інформації, ставте вподобайку. Слава Збройним силам України! Героям слава!